Кажуть, коли Всевишній дає випробування, він одразу ж милостиво посилає і шляхи до найсприятливішого їх вирішення. Чорнобиль став одним з найтяжчих випробувань нашої сучасності. Однак зцілення від хвороб, поневірянь, збитків, душевних і фізичних ран існує. Найперше – це віра. Матеріальні прояви нашої віри – це храми, ікони, святі місця. Ікона «Чорнобильський Спас» – це поєднання відчуттів і переживань Юрія Андрєєва, атомника з великим професійним досвідом, у якого з'явилася мрія про її створення, Владислава Горецького, художника-іконописця, який створив образ, і блаженнішого Володимира, митрополита Київського, який дав на це благословення. Чорнобильський Спас був написаний і освячений у дві тисячі третьому році. Від самого початку появи ікони її супроводжували знаки божественної присутності. Наприклад, під час освячення двадцять восьмого серпня дві тисячі третього року у Києво-Печерській лаврі над образом пролетів голуб, а над віруючими з'явилася райдуга. На прохання чорнобильців ікона постійно знаходиться у хресних ходах по областях України. тридцять першого липня дві тисячі сьомого Чорнобильський Спас побував в Нетішині. Ікону пронесли від міста до атомної станції і по території підприємства навколо ядерних енергоблоків. Місцеві священники відслужували молебень. Кафедральний собор у Нетішині – це задум великої сили, яка покликана протистояти усьому злому, що діється в нашому житті, у тому числі і пожежам, стихійним лихам, техногенним катастрофам. Саме тому зрозуміло, наскільки доречним є задум настоятеля храму отця Віктора про написання на одному зі склепінь церкви образу Чорнобильський Спас. Отець Віктор ставиться до храму як до живої істоти. Він вникає у кожен крок розпису, зважує кожну деталь, обмірковує, радиться і лише тоді приймає рішення. З радістю і піднесенням розповідає про те, що уже вдалося створити, ділиться задумами і як священник, батько, громадянин і небайдужа людина звертається до усіх віруючих, що пам'ятали про те, що найкращим свідченням нашого достойного життя на землі рано чи пізно стануть добрі справи.
Якщо людина милосердна, да, і вона дає від щирого серця, то Господь їй сторицею верне, хоч і скрутні часи. Одною рукою даєш, другою рукою тобі потім Господь через других людей пошле. От, і ти будеш мати і роботу, і достаток, все будеш. Тому що коли людина на собі замикається, і вона думає, що вона вже може обезпечити своє життя на багато років, то цього хай навіть ніхто не помишляє в своєму серці, тому що Господь не в силі, а в правді. Сьогодні ти маєш, а завтра ти нічого не будеш мати. А якщо ти будеш щедрий, милостивий, будеш і помилуваний, і щедрость тобі сторицею вернеться. Так що, які б часи не були, чи добрі, чи недобрі, чи тяжкі часи були, чи радісні часи були, ми повинні поставити собі цель робити тільки добро. Добро і розпространяти серед людей любов і мир. Тільки так ми можемо достигнути любові один до одного, до одного і не лишитися Царства Небесного.
Усі, хто має бажання стати меценатом створення образу «Чорнобильський Спас» та інших ікон храму, а це найважливіше для працівників АЕС, які потребують особливого небесного захисту у приборканні атому, прохання перераховувати кошти за вказаними реквізитами або пожертвувати у церковну касу. Ми поспілкувалися із художниками, які створюють розписи. Вони з Корця, працюють у храмі протягом трьох років, скромні, небагатослівні і, судячи з результатів роботи, дуже талановиті.
Ну, це не, не перший у нас собор, який ми розписуємо. Ми розписували ще собор в Києві, Георгіївську церкву на вокзалі Південному приймали участь у розписі, там дві бригади розписували. А також у Житомирі кафедральний собор розписували. Розписували в Павлограді кафедральний собор. Зараз в даний момент дуже тяжко працювати через те, що на серці неспокійно, країна в нелегкому положенні, йде війна, і настроїтися на роботу дуже тяжко. Але якось пробуємо, стараємося.
Стиль, у якому працюють митці, називається церковно-реалістичним. Зі стін храму на нас дивляться живі, проникливі, глибокі і мудрі очі, яким можна довірити найбільші таємниці своєї душі.